Агой, друзі, я вас вітаю. І це те саме ранчо, яке було в видіннях Тобіаса. А це означає тільки одне. Еві. Вона знайшлася. Як і інші жертви викрадень, вона абсолютно нічого не пам'ятає і прийшла в такому стані на ранчо. Як ви могли зрозуміти з видінь Тобіаса? Там було досить розмито, але було зрозуміло, що Еві прийшла на ранчо, і це було останнє, що побачив Тобіас. Те, як вона лежить без тями, а поряд виє собака. Вона живе на ранчо Чеслерів. Чеслери – це сім'я, яка утримує це ранчо. Ось вони тут, мої гарні булочки, красиві лежать. Господаря звуть Меттью Чеслер, і господиню звуть Рубі Чеслер. Меттью та Рубі успадкували це ранчо від батьків Меттью, а ті, в свою чергу, успадкували ранчо від своїх батьків. Вони завжди жили в цьому містечку, і батьки, і вони самі, Чеслери, жили в цьому містечку. Ніде не навчалися, бо, ну а навіщо? В них є ранчо, на якому вони працювали з дитинства, ну, зокрема Меттью, він вже привів сюди дружину. І дружина також виросла в цьому містечку. А ось, до речі, собаня Франческа, яка знайшла Еві і покликала господарів, щоб ті її знайшли і порятували. Чеслери ніде не навчалися, бо у них був власний бізнес сирний. Так, вони роблять сир на цьому ранчо, вони тримають кіз і корову, також коника ви можете бачити он ззаду. І вони е, роблять сир. Спеціальний сорт, який називається Чеслер. <laughs> Сир Чеслер. Дуже оригінально. Нещодавно Чеслери втратили сина Мартіна. Він помер від смертельної хвороби. Він був дитиною, ще малий. І коли вони знайшли на своєму ганку Еві, то вони подумали, що це їм її сам Господь послав для того, щоб розрадити їх в їхньому горі і для того, щоб вони змогли ем, врятувати чиєсь життя, чиюсь душу. Тому вони дуже зраділи, коли побачили в себе на порозі Еві, і одразу вони одразу вирішили, що вона буде жити тепер у них, і все. Еві взагалі нічого не пам'ятає, прям абсолютно нічого. Єдине, що Еві пам'ятає, це ім'я, яке їй здається досить е, знайомим. Це Алекса. Вона вирішила, що це її ім'я, і вона називає себе Алексою. Чеслери сказали, що Еві тепер повноцінний член їхньої родини, і вона може залишатися у них на ранчо назавжди і працювати, робити сир разом з ними, продавати. Звісно, якщо Еві сама цього хоче. Ну, а Еві, звісно ж, вирішила залишитись, того що, ну, а що їй ще робити, якщо вона ні чорта не пам'ятає? Ну, прям взагалі нічого, окрім того ім'я, яке вона думає, що це її. А тим часом наш фермерський день вже розпочинається, тож нам треба йти і братись до роботи. Еві вже поприбирала в будинку, тож зараз їй потрібно сходити і почистити цих всіх козочок, корівку. Вона з корівкою досить добре подружилася. Як звати корівку? Просто коричнева корова. Блін, як це так? Рубі, Рубі, куди ти по... Ага, Рубі займається також своїми справами, тож не будемо їм заважати. До речі, її досить полюбив Спіріт, це кінь Чеслерів. Ой, як полюбив, аж насрав тут нормально. Ой, гімна зараз ми також приберемо. Батя, ой, батя, господи. О, господи, скільки тут цього добра. Іди це все поприбирай, і ми тебе попросимо, щоб ти все це покосив сіно, коротше. Щоб ти покосив сінця. А ми займемося нашими маленькими тваринками. Ми їх почистимо. Почистимо. А, я, типу... Ага, всіх брудних козочок. Це дуже класно, це дуже класна фіча, щоб я не клацала на кожну окремо. Я можу натиснути на одну і зробити, типу, почистити всіх маленьких козочок брудних. І, до речі, в нас тут є ще такий цуцичок. Його звуть Спенсер Паппі. Паппі. Мені так подобається англійське слово щеня. Паппі. Ой, Боже, оруть там кози. Це синочок нашої Франчесочки. Де Франчесочка? Франчесочка, все гаразд. З нею, а вона хоче спарюватися. Слухай, моя ти гарна сумна. Вона сумна стала через те, що втратила синочка. Це було дуже-дуже мені неприємно, того що це через мод Коротше, Healthcare Redux. Це дуже прикольний мод, <laughs> але він зробив мені отаку каку. Зарандомив, щоб смерть персонажа у мене тут була. Кінь спить. А що ти тут робиш? Ти всю покосив траву? Ні, ти, напевне, не можеш до неї дібратися, так? Дістатися не можеш до трави. А що ти стоїш? Втикаєш? Іди. Роботи не початий край. Ага, ти не можеш це все зробити, я зрозуміла. Тоді йди займайся, дядя. Чим ти підеш займатися? Город є? Це що? Harvest. Що це таке? Poison, Fire Leaves. Щось отруйне, коротше. Збери весь врожай, плес, і підеш робити... Що це за тітка? Ні, Дебра, якась кацапка, іди нахуй. І підеш готувати сир. Підеш готувати сир. Е, наша Рубі піде гуляти з собакою, того що, блін, на ранчо собака Коллі — це просто, це, це канон, <laughs> це канон. А Еві, а Еві засумувала, що в неї якесь дивне життя. Ну, звісно, життя досить дивне. Давай також ти почистиш всіх mini sheeps, і тобі треба буде ще корівку погодувати. І... Ой, почалася гроза. Це дуже хіровенько, це дуже хіровенько, того що о, зараз всі будуть боятись, може влучити блискавка і все таке. Коровка зараз пішла вже. А здоїти коровку треба, блін. Пішла, дупою своєю похитала. Отут треба зібрати яйця і розсипати їжу. Кінь. Кінь бігає. Кінь, я б хотіла, щоб ти звалив куди-небудь в сарай, щоб я не, той, не переймалася за тебе. Іди сюди. Всіх треба розігнати. І подоглядати. А тут вони щось собі зберігають, якийсь нектар, мабуть. Дядя, на кого ти так крашнувся, мені цікаво. Роби там свій сир спокійно. Я сподіваюся, Еві зараз не трісне. Блискавкою не влучить. Та ні, не ходи до корови, не чіпай корову, я сподіваюся, вона не вийшла. Маленькі звірятка, плес, ви можете піти отуди, під накриття, в свій сарай? Будь ласка. Я зрозік. Зрозік, зрозік, паровозик. Ти можеш помити пса? Піс, нащо ти це робиш?
Блін, ні кіз, ні корови ми зламали зонтик, не подоїли. І не буде в нас молока зараз, того що срана гроза розпочалася. Але мені подобається гроза. Але через грозу трошечки підлагує. Мені, ух ти, єбі твою колотіть. Кінь злякався, кінь злякався, не біжи, не біжи, не біжи, не біжи, іди до себе, сюди йди, іди сюди, сюди. Пішов попастись, ну куди тобі пастись? Тут тріснула блискавка, і все, тобі зараз буде сіська. Кінь, коник, о боже! Жінка, жіночка наша пішла. А, ніт, Вольфганг тут звідкись взявся. Біжіть додому. Ой боже, у Меттью Майдл Крізіс. Господи, прости. Всі такі злякані, перелякані. Я сподіваюся, у нас більше не буде смертей в цьому проєкті, того що це жіпа. Меттью хоче навчитися грати на гітарі? Іди готуй свій сири бурлука. О, Еві миє пса маленького нарешті. Він брудниться, падло, постійно. Біля тих курей грається і брудниться. Ой, я сподіваюсь, нас пройде зараз дощ, цей гроза закінчиться скоро. Сьогодні, того що в нас роботи просто мільярд, а в грозу роботу не поробиш. Хоча треба сходити оце почистити. Clean shed. Ой, противно мокро їй. Зламана парасолька. Мабуть, треба краще зробити поламана парасолька або зламана парасолька. Не знаю. Парасолька Еві зламалася. Можливо, вона тепер запам'ятає, що користуватися парасолькою в грозу дещо небезпечно. Багато тавтології я зробила. Тож, це такі моменти, які треба перевіряти. Дуже класно ти в шафі книжковій ідеш. Вау. Коли робиш переклад, необхідно з ним пограти, того що тільки в грі ти зрозумієш, що це таке за діч. Що це таке за діч? Я не розумію. Якась херня. Забираємо, нам це треба. Тільки коли граєш, розумієш, чи пасує туди переклад, чи не пасує, так чи не так. Тут дуже багато ось цих всіх купок. Ага, вони тут не розміщуються. Того, що тут дуже багато move object. І вони, мабуть, його і не можуть їсти, цей корм. Ми його отак розположимо, щоб вони потім, коли треба було, їм поїли. О, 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 я бачу сонечко, я бачу сонечко, я бачу сонечко. Що, гроза проходить? Гроза пройшла, гроза пройшла, клас. Блін, я як наче почула запах.
Цей післягрозовий. Ви бачили час? Це час подякувати моїм матерям-рослинам Людовік двадцять п'ять, Катрусі та Солар Джун за таку божественну підтримку мене на BuyMeACoffee. Також вітаю гілочку виноградну, яка нещодавно долучилася до нашої секти Вейна. І дякую Каті з Олександрою за підтримку мене на BuyMeACoffee. Ви також можете стати моїм спонсором або спонсоркою, перейшовши за посиланням в описі або відсканувавши ку ар код. Підтримка стартує від одного долара, але цей долар змушує мене сильніше напрягати свої булки у створенні контенту. Моїм спонсоркам дякую. Ви зірочки. Ой, яка гарна, яка клаповухенька коровка. Така гарнюня. Давайте її якось все ж таки назвемо. Клара. Картопелька. Я її назву Картопелька, як звуть е, кішечку у Артоєточки в Стринджервільчику, <laughs> який вона знімала для спонсорочок. Я її назву Картопелька. Корівка буде у нас Картопелька. І я думаю, що вона може всіх подоїти. Ні, це треба тільки окремо ось так доїти. Кізочок. О боже, вона там завалапенила та кізочка. І ось цю кізочку треба буде по... по... помілкати. Так, ви їсти не хочете? Не хочете. Дядя там щось е, приймає ванну. Зараз дядя вийде з ванної і треба буде за коником подглядати. Боже. Ай, знову гроза починається, бляха. Ні, тоді коник... Тоді коник хай іде, хай іде коник сюди, до себе. Дядя. Дядя, куди ти пішов? Іди до коника. Іди сюди до коника і будеш з ним тут розмовляти. Ой, не так. Іди, м- почухай йому шию, там, почухай його взагалі. Можеш йому почистити обійми, о. І почистити йому треба ті. Ой, гувс. Коротше. Копита. А що в тебе нічого не прокатило? То воно йоб, звісно. А Іві бідолага тут просто все. Ні-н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 і, гарний мій ніжний, стій. Дядя, ти з конем щось поробив чи ні? Ти можеш його погодувати, ти можеш йому дати з руки поїсти. Дядя. Дядя. Тихо. Тихенько, тихенько, конику, тихенько. Ой, бідолажечки.
А що це за діч? Це собака взяв? Взяв. Що це таке? Він же посрав вже. Поси. Ці собаки, прости мене, господи. Облиш парасолю. Облиш. Поговори з коником, дай йому. Почисть, може, його. Ти зробив йому, почистив гувз або ні? Так, оце, оце треба. А, йому щось... А, вони розмовляли. Я ще з цими кониками трохи не вмію гратися. М-м. Еві прибере зараз. І тут треба наповнити миски. Ось цю миску і ось цю миску. Дядя, ти можеш ще поговорити зі своїм конем. Оце треба наповнити. Ти можеш... О, ти можеш наповнити з травою ту, яку ти скосив. Щоб там е, ті кушали. Овечки і кізочки. От вони тут мають бути. Взагалі отут має стояти кінь, це стіло для коней отут. А тут для овечок і кізочок якраз. Але туди наш коник не проходить. Так, що ти хочеш? Спіріт. Ні, просто, просто лягай. Просто лягай і просто спи. Або попісяй. Попісяй. А потім подрімаєш. Дядя. Куди пішов дядя? Я думаю, вам треба вже трохи поїсти. Попоїсти. Іди візьми залишки. Еві в нас, мабуть, хоче вже спати. Так, вона хоче спати, того що... Того, що вони прокидаються рано, а у Еві ще болить голова. Еві молодець, сьогодні впоралася добре зі своєю роботою, вдоїла дванадцять бутлів молока. О, це сир Честлер. <laughs> Бачите. Вам необхідно попоїсти.
Seneke Belindi.
Візьми залишки їжі. Хоча яйця з тим, з хлібом були вже зранку. Гарно було б приготувати б щось, мабуть. Ти можеш готувати якісь закривачки? Та що тебе чорти мордують? Іди їж свій сир Честлер. Еві. Еві, мені треба про тебе подбати серйозно, того що сама ти нічого не зробиш. Іди скористайся тут, прийми душ тут, я тебе потім нагодую і вкладу спати, бо в тебе болить башка. А, ти злетіла в мене, моя гарна. То, що дядя до тебе примахався. Там є... Та що ти йдеш туди постійно, чорта дьявола?
Візьми напій. О, щось Рубі вже тут приготувала. А що це таке? Ти можеш це з'їсти? З'їсти? Я навіть взагалі не розумію, що таке оце кастард. Це якийсь заварний крем чи що? Там молоко і яйце. Напевне, це крем. Заварний, я так розумію. Потім це от ти з'їси. Що, Рубі? Тобі сподобалося їсти? Тобі ніяк. До речі, Еві носить одяг, <laughs> який їй дали Чеслери. Це одяг Рубі. Так, на вулиці вже немає грози. Сьогодні такий грозовий день. Челік, я хочу, щоб ти це викинув. Просто приведи мене до цієї купки лайна, і я тебе змушу це викинути к чертям. Де ти його знайшов? Остолоп. Еві дуже втомилася. Еві боїться темряви. Мабуть, це через те, що її викрали. Можливо, це такий стрес. Але вона навіть не пам'ятає, що її викрали. Я вам ось що хочу сказати. Отаке. І цікаво тепер, як її будуть шукати її діти. Вони ж знають, що вона жива. Їм Тобіас, ну, Тобіас в катсцені збудив Карлі і розповів їй, що він бачив Еві. А вона вже розповіла Алекс. Джек цього ще не знає, бо, ну, типу, вони не знають, як це подати, щоб він, ну, нормально це сприйняв. Того, що це дуже велика радість, того, що мама жива і все таке, але вони її не знайшли. І вони ще думають, як це зробити, чи казати йому одразу, чи почекати, або привезти маму. Хто зна, хто зна. Еві, я не буду тебе змушувати тут щось ще робити по господарству. Іди просто і відпочивай. А ми підемо до наших господарів. Вниз. Рубі сидить і в'яже із тої шерсті, яку вона настригла з овець. А Меттью сидить і грає музло. Джаз він любить. Такий інструмент в них цікавий. А на цьому ми будемо закінчувати нашу серію. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися, поставити лайк, прокоментувати це відео, якщо воно вам сподобалося. Далі буде катсцена і не перемикайтесь. Зустрінемося. До зустрічі.
Yatruva, Fabasi, Your voicey, Lorray.
Fizak. Stobby. Weibo. Oh. Morehe Baringo.
Luyaba.
Zomboom me Beach. Ugh.
Uh-huh. Chub Roxo, Samzo.
Ugh. Tharg Erflick. Frumpy Tongue Gora.
Uh. Kasama Bellino.
Gibbs.
Uh, Lunkus.
Zamona Zero, Buquam Gruffy. Saba Mbawanj. Ruthe, Galarga, Snoochie Gungane.
Oh.
Shupaza Essenoi, Suforbe. Jawada Blindi, Senike.
Uh-huh. Sposhim Squamish.
Ooh.
Prabara.
Denka, zip, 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 zip.
Mm.
Zamboom! Orbatani, Pinaru, Jaspa.
Ah. Nay. Hapium Evanage. Glafau.
Huh?
Drobo. So.
Splorab, Gazontam, Faboom!
Uh-huh. Yana Oots.
Eh.
Ina.
Fwef. Peekaboo. What a bash, Lincoln. Baba. Arpano Zario.